Тобто, якщо є якась проблема в бізнесі, то це не люди. А нам треба впровадити адміністративну технологію, якусь оргсхему, організуючу схему чи ще щось, впровадити систематизацію бізнесу, покращити маркетинг, налагоджити продажі тощо, тобто якісь впроваджувати і покращувати бізнес-процеси, тому що проблема саме в них. Я не говорю, що в них проблеми нема. І це дійсно дуже круті і важливі речі, і цим треба займатися. Але питання в тому, якщо у вас є така проблема, якщо є таке переконання, то подивіться, скоріш за все, ви намагались декілька разів вже впроваджувати якісь систематизації, писати якісь посадові інструкції, займатися фінансами чи продажами. Но якщо проблема повторюється, то подивіться, скоріш за все, ви не туди прикладаєте зусилля. Тобто це не є причина. Знаєте, коли хвороба, коли людина хворіє, нам з вами потрібно спочатку знайти джерело. І якщо дійсно ви звертаєтесь до класного лікаря, то він спочатку знаходить джерело хвороби і впливає саме на джерело. І тоді хвороба і наслідки, вони якось розтворюються, людина одужує. А якщо ми з вами просто прибираємо якісь наслідки, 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 пігулочки ковтаємо, пігулочки, пігулочки, то ми не виліковуємось. І як наслідок, да, вкладаємо багато часу, грошей і сил, а проблема залишається на місці або навіть погіршується.